Під час земного втілення Бог син дозволив лише тим граням своєї особи бути частиною свідомості Ісуса, які сумісні зі звичайним людським досвідом. Більша ж частина його божественного знання, наче айсберг під водою, перебувала у Підсвідомості. За моєю теорією, Христос одна особа, але в цій особі існують свідомі та підсвідомі елементи, богословські значущим чином, відмінні між собою. На відміну від несторіанства, це не означає наявність двох особистостей. Так само, як ваше свідоме і підсвідоме. Не є двома різними особами Така теорія надає задовільне пояснення Ісуса, якого ми бачимо в Євангеліях. у своєму свідомому досвіді Ісус зростав у знанні мудрості як будь-яка дитина. Теорія не припускає абсурдної картини немовляти Ісуса, що в яслах обчислює нескінченно малі рівняння. Володіючи звичайною людською свідомістю, Ісус мав боротися зі страхом. Слабкість та спокусами, щоб узгодити свою волю з волею свого небесного Отця. у своєму свідомому досвіді Ісус справді піддавався спокусам, хоча насправді він не міг згрішити. спокуси гріха справді переживалися ним і не могли розвіятися як дим. Протидія спокусам вимагала від ісуса духовної дисципліни та моральної твердості у своєму свідомому досвіді ісус фактично не знав деяких фактів, хоча утримувався від помилок і часто отримував надприродне освітлення від божественного підсвідомого розуму. незважаючи на те, що Бог син володіє всіма знаннями про світ від квантової механіки до автомеханіки, немає підстав вважати, що Ісус із Назарета міг би без допомоги Божественного підсвідомого розуму відповідати на. На питання з таких предметів настільки низько він смирив себе, прийнявши людський образ, більше того, у своєму свідомому житті Ісус переживав увесь спектр людських тривог і відчув фізичний біль та втому.